Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. І прийшла карта дівочки роду. Давно я не брала цю колоду. Хочеться запитати, підказка перша. Знаєте про що? Що треба прийняти якесь рішення. Що треба знати на Самайн тема? Зрозуміли мене, прийняти якесь рішення там, де ви зараз сумніваєтеся. Вони кажуть, ти повинна тільки зробити це, в тебе є ключі. Від твого рішення багато чого залежить. Так, поїхали. Перша підказка прям таки вилетіла. Що ж треба знати про рід, дівчатки, мальчики, всі, хто цікавиться, так, такими святами, зрозуміли мене. Сьогодні обов'язково пом'янути рід. Прям можна накрити сьогодні, господи, з 31 на 1. Прямо таки накрити стіл святковий для родичів, поговорити, попросити, поблагодарити в першу чергу. Спочатку благодаримо, потім просимо. Зрозуміли мене? Ми вступаємо в темну половину року. Угу. Так, поїхали. Не буду брати сигніфікацію, просто хто що хоче сказати рід сьогодні. Ось він вийшов. Боже, як класно. Прийшов наш рід. Дівчатки, ну як таке може бути? Про що? От, дівчатки, знаєте, про що вони кажуть? Вони кажуть про те, що ти подолала свої якісь земні страсті, мені хочеться сказати. Зрозуміли мене, вони тобою пишаються зараз. Підтримують тебе, люблять тебе. Всі дві карти, які могли вийти, вони сюди вийшли. Вони кажуть, що ти молодець, що вони тобою пишаються, що ти подолала якісь свої. І чомусь мені йде матеріальні прив'язки, дівчатки. Це нереально круто. У нас, до речі, кілька ну, були розклади там, де я казала: дівчатки, давайте не будемо жадібними, давайте не будемо жадібними. І хлопчики також. Так, вони кажуть, що ти з цим справилася. Можливо, навіть в тому і ключ. Так, далі що? Вони кажуть про те, що зцілилось твоє серце після якихось ран, так і хочеться сказати. І що ти починаєш, знаєте, як брати, до тебе починає приходити ресурс. Отак. Знаєте, що мені ще пішло? Кажуть про те, що, знаєте, чим ти, ну, от, грубо говоря, чим ти отомстила? Тим, що ти зцілила своє серце, тим, що ти знайшла стабільність всередині себе. Це і є твоя помста. Розумієте? За твоє поранене серце, що ти знову можеш бути щасливою. Розумієте? І саме щасливою, саме в уміряності, саме в благості. Тут два відра чистоти, води, життя. Так і хочеться сказати. І кажуть про те, що тим, що ти так справилася, пішла в уміряність, до тебе починають приходити якісь благості. Знову таки, дівчатки, вони кажуть про те, що ми тебе підтримуємо. Про що? Та сама карта розпуття. Знаєте, про що вони кажуть? Про те, що про що замок? Давайте.
От закрилася якась ситуація там, де ти була жертвою, дівчатки, там, де тобою користувались, там, де ти дозволяла собою користуватися, там, де ти була в ролі жертви. Розумієте, ця ситуація закривається, знову ж таки, род тебе <clears throat> підтримує, каже, що ти вже очистилася від цього і зцілилась. Про що розпуття? Знаєте, про що вони кажуть? Що <clears throat> час рухатися, а не роз... Да, ти вже на волі, ти вже повинна, можливо, ви досі прям таке яросно цього не відчуваєте, але вони вам кажуть, що зараз ти на волі і досить, знаєте, як досить сидіти в стабільності, просто час рухатися, розпуття, ти зараз думаєш, що робити, рухатись чи не рухатись, вони тобі кажуть, що вже порхай. Розумієте, про що? Уже порхай. Що ще хочу сказати? Так, вони кажуть, що всі ключі у тебе, ключ і замок, дівчатки. Прекрасно, прям таки і лягли карта на карту. Ти вже освободилася від якихось негативів, від якихось прив'язок, від якихось сумнівів. Розумієте, від всього, що тебе колихало, не давало тобі, від стосунків якихось непотрібних, які себе й жили. Так. <clears throat> Да, вони кажуть, що зараз налагодилася якась ситуація в сім'ї, яка тебе розчаровувала, дівчатки, яка тебе приводила тебе до мук. Тут більш детально розказується, що були якісь, можливо, розсорки. І кажуть про те, що в когось фамільяри, про те, що зараз ця ситуація очищується, що в сім'ї благость після якихось страждань, реально. Що ще хочу сказати рід? Знаєте, що вони кажуть? Вони кажуть про те, що ти змінилася. Про те, що ти змінилася. Що, знаєте, якщо ти якось помудрішала, можливо, пішла в себе, можливо, зараз відпала якась кількість, прям хочеться сказати, якась тотальна кількість людей в твоєму оточенні, близьких і не дуже, рідних, дівчатки, чомусь також іде, людей, які, знаєте, які зовсім тобі були не друзями. І кажуть про те, що цим самим ти переписуєш свою долю. Карта мудрості, що ти, знову ж таки, отшельник і мудрость, про те, що ти набралася досвіду для того, щоб плести свою сім'ю. Тут вона, до речі, вагітна, про що важкість. Кажуть, що ти, от, знаєте, ти якось по-мудрому це восприйняла і перейшла на інший рівень, дівчатки. Угу. Коли кажуть про те, що вони чують тебе, а ти чуєш їх, вони чують всі твої молитви. Про що? Вони кажуть, що вони тебе захищають. Про що? Давайте ще. Да, дівчатки, вони кажуть про те, що в тебе зараз, грубо говоря, розв'язані руки, що ти можеш рухатися, що оберігають тебе з усіх сторін, і ти от саме таки можеш творити, хочеться сказати, діяти, розумієте, народжувати нові проекти, народжувати нові ситуації, народжувати дітей. Отак, те, що раніше було закольцовано, розумієте, те, що раніше тобі було, ну, тобто ти робила, робила, в тебе не виходило, що б це не стосувалося. Як день сурка, дівчатки, як я завжди кажу, і кажуть про те, що це відсікається по сварогу, хтось робив чистки з вогнем. Далі.
<clears throat> Так. Так. Дівчатки, тут кажуть про якесь партнерство. Про якесь партнерство, знаєте, про що? Про те, що людина, яка була з тобою, дівчатки, кажу, як мені є, людина, яка була з тобою, вона була, от мені як іде під бісами, розумієте? І кажуть про те, що ти знову ж таки змогла себе відстояти від цього негативу, ну, відкинути його, розумієте, розрушити його, відкинути його, про що ящур. І знову ж таки, що людина під сущностями, яка була біля тебе, можливо, на тебе цеплялися сущності, але кажуть про те, що ти це, от людина з твоєї пари, але ти це все відсікла, ти захистилася. Зрозуміли мене? Угу. Водяні сущності, дівчатки, розказують. Так, цьому кінець. Цей урок ти закінчила, ти стала умнішою, розумнішою. Так, далі інформація. Про що? Знову таки кажуть, що, дівчатки, що все, що було на тому, щоб ти не рухалася, порча тут про лінь саме. Кажуть, що ці порчі смерть, знову ж таки, хтось робив чистки вогнем. Зрозуміли мене? Те, щоб не йшли твої справи, те, щоб ти, ну, тебе навіть не було бажання. Розумієте, про що кажуть знову наразі, що ти під захистом. Так, про що? Це вийшов наш рід, вони знаєте, про що кажуть? Що вони кажуть, ми тебе любимо. Два чоловіки, один постарше, один поменше, і жінка. І вони кажуть, що ми тебе оберігаємо, ми тебе захищаємо, ми тебе любимо. Зрозуміли мене? Отак. Що ще нам хоче сказати наш рід? Дівочки, ну ось знову ж таки вони, знову твоя доля і родина. Те, що ти під захистом, те, що ти можеш зараз створити своє життя, те, що ти, можливо, хтось намагався змінити твою долю, але зараз ти повинна розуміти, що ти на своєму істинному шляху. Розумієте, про що я кажу? Що ти йдеш вірно. Так, вони знаєте, про що кажуть? Що був важкий період в твоєму житті, але знаєш що, не бійся, зараз ти повинна йти легко, зараз ти повинна, обнуляється все, що було негативне, все, що було, як я завжди кажу, навіяне, наслане на тебе, зараз це обнуляється, карта собаки, карта чистки. І знову ж таки кажуть про те, що от була якась чистка, можливо, хтось в Вальпургієву ніч ходив до води, хтось просив. І от зараз кажуть про те, що це, знаєте, як це очистились якісь хитрі люди від тебе. Можливо, ти побачила їхнє обличчя. Дівчатка, ще раз скажу, комусь сьогодні приходив у вісні ворог. Колишній або колишній друг, зараз мені так іде, або, знаєте, як то, що вже ти зрозуміла, що це вже тобі не друг. І сьогодні він приходив до вас у вісні. Угу. Так, далі.
Кажуть, <clears throat> відсіклася ситуація, коли ти корилася, була під чиїмось гньотом, хочеться сказати, що це все відсікається і зараз ти можеш виконувати свої бажання. Можливо, ти покорно виконувала чиїсь бажання, але зараз це все прекращається. Ти очищена, ти сильна, ти справилася. Ще, дівчатки. Про що? Знаєте, про що кажуть? Що очистилася якась хвороба, хтось реально хворів. І знаєте, можливо, навіть було ясно, що це, ну не хочу прям сказати, що невиліковна, що це буде важко. Але тут кажуть про те, що, знову ж таки, берегиня роду каже про те, що ти знову таки в силах, знову таки в ресурсі. Так, хтось чистився на фазу луни, комусь хвороба насилалася через любовний трикутник на фазу луни, дівчатки. Але кажуть про те, що, знову ж таки, це все пройдене, закрите, і зараз над тобою радуга. Гамаюн. Я колись розказувала про цю пташку. Це пташка, яка з особими знаннями. Карта любові і карта святилища. Знаєте, про що кажуть? Про те, що ти от якось отримала навіть якісь знання, якісь підказки, можливо. Пташка, яка спускається з неба і сідає, і знаєте, як вона знає абсолютно все, абсолютно про всіх, як хроніки Акаші, що коли станеться, що коли сталося і що зараз відбувається. І вона от розказує, знаєте, як на кого як гляне, тому підкаже. І зараз кажуть про те, що ви тут зараз в благоговінні, ну, розуміє, вища сила розуміє, що ви світла, і розуміє, що ви будете в коханні. От я зараз саме говорю не про партнерство, а про благість про цю. Розумієте? Отак. Що ще треба знати? Так, що зараз, знаєте про що? Я вам зараз скажу. <clears throat> Про що? Знаєте, що кажуть? Про те, що ти, от, можливо, втратила те, що для тебе було дуже важливо, те, що приносило тобі радість, те, що, можливо, хтось дійсно втратив пару. Знаєте, але кажуть, знову ж таки, що з цим самим ти помудрішав, от реально помудрішав, соєдинився, хочеться сказати, з, не знаю, із стихіями, з природою, з землею. І от це тобі дає, наповнився. Знаєте, як після чистки особливо ж треба набратися цього ну, позитиву, цієї благості. І кажуть про те, що ти от зараз будеш наповнюватися, щоб рухатися далі. Угу. Не все, що втрачене, нам потрібне. Знову таки, дівчатки, кажуть про те, що біля вас підтримка і біля вас сила. І знаєте, що все, що було негативне, ваш род вимітає від вас. Так, да, вимітає від вас, дівчатки, нужду, вимітає від вас якісь навіяні думки посторонні, чужі, да, і ви будете в ресурсі. Шикарно, дівчатки. Про що глухий кут хочу запитати?
Знаєте, про що кажуть? От зараз якийсь такий етап, що ти починаєш щось робити, те, що ти не робив раніше, те, що раніше для тебе було закрито і невідомо, стосовно знань, стосовно якихось, не знаю, роботи, ще чогось, що б це не стосувалося, в кожного тут буде своє. І вони кажуть, те, що раніше для тебе було закрито, зараз ти починаєш отримувати дари. Да, вони кажуть, рухайся своїм шляхом, дівчатки. Зараз, знаєте, у тобі воз'єдналася от біле і чорне, от хтось прийняв свою темну сторону. Тут саме про те, що тебе приймають і підтримують і зверху, і знизу, і кажуть, признають твою силу. Ну, чесно, шикарно. Дайте, будь ласка, пораду, що треба знати на Самайн. От знаєте, про що кажуть? Що ти в силі, знову така карта того, що над тобою всі три світи, вони за тебе, знову карта райдуги. І знаєте про що? Що ти відсікаєш, отторгаєш усіх людей, які не були тобі істинними друзями. Можливо, навіть вони від тебе, хочеться сказати, відваляться, а ти думатимеш, чому ж все ж було нормально. А от від тебе просто рід відводе, дівчатки, від тебе просто, киця моя підтверджує, від тебе просто відводе рід все непотрібне, отторження, відторгує від тебе род, відторгає, вибачте, і отсікає все, що не являється твоїм істинним. І ти на цих людей, от я скажу, невдовзі, можливо, не відразу, але невдовзі ти подивишся на них зовсім з іншої точки зору. Ти зможеш це все пережити, прожити, і це все буде во благо. Я думаю, достатньо. Знаєте, як ще хочу, давайте на ось цій колоді, колода про казки. От чомусь хочеться чомусь взяти ще. Для мене вона максимально, мабуть, сімейна. І я хочу подивитися, давайте візьмемо вам пораду ще на цій колоді. Так. Поїхали. Порада. Знаєте, про що вони кажуть, дівчатки, що ти, от, чесно кажу, будеш святкувати, будеш просто згадувати, можливо, ці всі предательства, бруд, який був на тобі, який ти пережила, коли ти була незрозуміла, не понята, коли тебе не чекали, не кохали, не боготворили, хочеться сказати. І кажуть про те, що ця ситуація закінчується. Ти, можливо, хтось дійсно збере чемодан і поїде там, де його люблять. Знаєте як? І оце ти це відсвяткуєш, ти це зрозумієш, і от тут саме час побути в сім'ї, там, де вас люблять, розумієте? Якщо це батьки, нехай це будуть батьки. Якщо це у вас в домі все благосно, нехай це буде просто в домі. Але кажуть про те, що відсікаються ситуації, ти знаходиш вихід з будь-якої ситуації, яка тебе гнітила, яка тебе ламала. Розумієте? І ти будеш святкувати в теплій сім'ї, там, де тебе люблять і там, де тебе розуміють. Шикарно, чесно. Благодарна за зворотній зв'язок, благодарна за лайки, підписки, донати. Якщо ви не підписані, підписуйтесь, будь ласка. У нас добре, хочеться сказати. У нас добре, ми ростемо, ми мудрішаємо, ми гарнішаємо. Нехай кожне послання знайде своє серце. Приймайте во благо.